Давайте також обговоримо деякі цікаві публікації про спосіб життя Володимира Путіна. Британська газета за Таймс повідомила про три бункери, які Володимир Путін використовує для управління своєю країною. Російський диктатор Путін керує своєю країною із низки однакових конференц-залів, так званих бункерів, за даними джерел центрального розвідувального управління, щоб запобігти можливості визначення його місця знаходження будь-якими країнами по всьому світу. саме тому. Він керує своєю країною з трьох однакових бункерів по всій Росії що це говорить про Володимира Путіна? Я думаю, що Путін зациклений на власній безпеці і розуміє, що він знаходиться під прицілом, мабуть, дуже великої кількості людей. І не всі вони знаходяться за межами Росії. Я впевнений, що в Росії є люди, які б хотіли побачити кінець Путіна за всі руйнування, які він вчинив, за руйнування, які він завдав російській економіці. Отже, цілком зрозуміло, що безпека це практично головне його завдання. Ми бачимо, як багато систем ППО, які раніше захищали солдатів на передовій, тепер переміщені для захисту його бункерів та палаців по всій Росії. І якщо поглянути на це з суто військової та стратегічної точки зору, так є сенс продовжувати пересуватися та змінювати місце знаходження. Але ресурси, необхідні захисту Путіна та охорони його бункерів і палаців. Просто величезні Путін може бути добре захищений у своїх бункерах, але молоді солдати, яких він відправляє на передову, взагалі не захищені. і рятуючи своє власне життя, він імовірно прирікає тисячі молодих росіян на смерть на передовій. я думаю, що це просто показує, якою людиною він є. Він сильно переживає за свою власну безпеку, але практично не дбає про життя солдатів, яких він відправляє на передову, і насправді про громадян Росії, чию економіку він зруйнував, і які живуть у досить жахливих умовах. у той час, як він живе в розкоші у своїх різних палацах та розкішних будинках та квартирах по всій Росії. Як ви оцінюєте стратегію Володимира Путіна, його поточні міркування? Що він планує робити далі? і де він знаходиться зараз у контексті цієї війни? чи наблизився він до припинення цього конфлікту, до досягнення певної угоди про припинення вогню, щоб врегулювати цю війну? Я думаю, що на даний момент Путін не зацікавлений у мирі. Він дуже чітко виклав свої цілі за останні 4-5 років, і це було повне підпорядкування України, а також перемалювання кордонів радянського союзу, деяких старих держав, балтійських країн та інших країн, які на його думку мають бути частиною Російської Федерації він сказав своєму народу, що все, що менше цього, буде провалом, і Путін знає, що російські диктатори, які зазнають невдачі, рідко виходять на пенсію. Отже, на даний момент, з ще дещо розрізненою Європою та США, він продовжує рухатися вперед. Він намагається переконати російський народ у тому, що він перемагає. Але мільйон жертв на даний момент та тисячі щотижня насправді зовсім не підтверджують це. І люди в Росії починають це усвідомлювати. Ми також знаємо, що крім усього іншого, він відчайдушно відчуває брак призовників. Ми обговорювали тисячі північно-корейців, яких він залучив. І тепер ходять чутки з досить серйозним прецедентом, що насправді зараз створюються батальйони солдатів, які страждають від інфекційних захворювань, таких як туберкульоз та віл, бо людей катастрофічно не вистачає. І, дивлячись на це, легко зробити висновок, що ресурси російської армії виснажуються. Я вже дав свою оцінку, що російські ВПС перебувають у жалюгідному стані. Все, що у них зараз є, це безпілотники і ракети. Якщо ми запровадимо безпольотну зону, це все нівелює. Але на жаль, Путін зараз просто продовжує йти вперед, тому що він бачить, що президент Трамп не готовий приймати рішення, а Європа все ще намагається розібратися в ситуації. Але знаєте, приходить усвідомлення, що ми зайшли в глухий кут на передовій руху. Військ майже немає за останні кілька тижнів, Україна досягла великого прогресу. Але поки Путін ховається у своїх бункерах по всій Росії, він почувається у повній безпеці. Це не вплине на нього, і він хоче продовжувати. Його спадщина як нового царя Росії, це те, що дуже важливо для нього. І йому все одно скільки росіян має загинути, щоб це стало реальністю. Боюся, що зараз Путін продовжує йти вперед, і тільки європейські країни НАТО і США можуть підтримати Україну, щоб спробувати переконати Путіна, що продовжувати боротьбу. Це марно. Але на даний момент ми не в такому становищі. сподіватимемося, що скоро це станеться. Існує безліч аналітиків. А також оцінок щодо того, як довго Росія зможе підтримувати свої зусилля у цій війні? наприклад, 6, 12 місяців чи ще кілька років. Як ви оцінюєте це? Як довго Росія зможе підтримувати ці зусилля з огляду на поточні економічні проблеми. Проблеми з нестачею людських ресурсів та інші проблеми пов'язані з російською армією. на жаль. Президент Путін вважає, що він може продовжувати майже вічно. Знаєте, нам це важко зрозуміти. Якби все було навпаки, все вже закінчилося б. Але оскільки Путіну все одно, що він робить з Росією. Йому байдуже. Чи можуть люди дозволити собі купувати такі базові продукти, як картопля? Йому байдуже, скільки людей загине з огляду на таку позицію та наявність автократичного диктатора, як Путін, він може продовжувати йти вперед без зупинки. Тож, на жаль, якщо ми радикально не змінимо і не збільшимо нашу підтримку Україні, з російської точки зору Путін продовжуватиме йти вперед. Є оцінка британської військової розвідки лише кілька тижнів тому, в якій йдеться про те, що для повного захоплення Донбасу, на що Путін розраховує, піде чотири роки, і це коштуватиме ще два мільйони життів росіян. Для більшості людей у світі це було б неприйнятно. Але не для Путіна, тож я думаю, що Путін і Росія продовжуватимуть іти доти, доки їх не зупинить Україна, і сподіваюся, збільшена підтримка з боку НАТО і США.